Реформа децентралізації. Ви звернули увагу, як за десять років ми пройшли шлях від «це не наші повноваження, в нас немає на це коштів, ми нічого не вирішуємо», до нарешті віддайте це нам і ми все самі зробимо. Це дуже довгий, тернистий, складний шлях, який подолали більшість громад, ті першопрохідці, які були ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, об'єдналися, в шістнадцятому, які досі є локомотивами реформи децентралізації і, скажімо так, формують сенси, продовжують формувати сенси для всієї країни. На них рівняються і підтягуються інші громади, і вже зараз величезна армія з об'єднаних громад формує політику, допомагає цій країні боротися з ворогом, допомагає армії З С У. І загалом громади, в першу чергу, це те майбутнє, на яке буде опиратися Україна під час відновлення, під час нового будівництва і під час становлення. Це те майбутнє, яке підтримує нашу державу в складний час, підтримує і робить це зараз, і буде робити це надалі. Що нас очікує попереду? А попереду нас очікує тільки розвиток. Звичайно, є складнощі, є крок вперед, два, іноді два кроки назад, але в будь-якому випадку ми рухаємось і будемо робити все для того, щоб реформа децентралізації просувалася. Одразу скажу, що реформа децентралізації не закінчиться ніколи. Це живий та динамічний рухливий процес. Він постійно змінюється, в якихось частинах трансформується докорінно, десь трошки, але в будь-якому випадку казати про те, що він колись закінчиться, неможливо взагалі. А ось певні етапи його, певні напрямки, звичайно, мають проміжки, мають певні реперні точки, які ми маємо подолати, досягти і привести до ладу. Це і повноваження, які в цьому році, сподіваюся, ж таки ми напрацюємо відповідний законопроект і його зареєструємо, це і фінанси покращимо в цьому напрямку, і, звичайно ж, реформа префектури, місцевих державних адміністрацій. Це загальний нагляд, який також є одним з трьох стовпів реформи децентралізації. Дуже багато попереду. Я дуже хочу подякувати всьому місцевому самоврядуванню за те, що ви є, за те, що ви робите, і за те, що ви допомагаєте країні загалом і кожному жителю в, на відповідній території. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і слава місцевому самоврядуванню.